Вау, пропозиція! За триста п'ятдесят тисяч доларів у Микуличині на березі річки Прут продається цілий відпочинковий комплекс, де є садиба, яка поміщає тридцять чоловік. На території також знаходиться колиба, де поміщається тридцять чоловік, є власний чан та власна сауна. Площа території, на якій розміщено це все, є дев'ять з половиною сотих. Є п'ятнадцять кіловат світла, є власна скважина і керничка. Що, пройдемо і подивимось. Сама фішка, мені найбільше що сподобалося, що тут є вихід, оце територія, територія відпочинкового комплексу, і ви собі маєте власний вихід до річки Прут. Це є дуже-дуже гарно. Так, йдемо, глянемо спочатку на чан. Ось є наш чан. Подивіться, все з дерева. Дуже гарно. Турист, якщо знає, що на території є чан, буде завжди до вас приїжджати, бо туристи дуже люблять чани. А якщо чан ще на березі річки, це взагалі бомба. Ось так виглядає наш чан. Дуже гарно, все з дерева. Файно зроблено. Так, іду вам показую сауну. Ось так виглядає сауна. Є санвузол. Сауна доволі велика, розміщ, десь вміщає чоловік до десяти. Ось так з каменя викладена доріжка. Дуже все гарно так. Так, пройдемося до колиби. Це у нас колибка така. В колибі поміщається до тридцяти чоловік. Ось так воно все виглядає в гуцульському стилі. Дуже гарно такий камін, де можна жарити собі шашлички. Дуже класно. І покажу вам саму садибу. Ось, власне, сама садиба. Площа садиби складає триста метрів квадратних. У садибі є одинадцять номерів. В кожному номері є свій власний санвузол і також власний балкончик. Показую вам ось власний балкончик, що з кожного номера людина може вийти і милуватися краєвидами Карпатських гір. Тому, якщо тебе зацікавила дана пропозиція, телефонуй за номером, який під відео, і я тобі поможу придбати дану нерухомість. Це є діючий бізнес, де ти інвестуєш і зразу получаєш назад свої кошти. Тому чекаю саме твого дзвіночка.